Шкільне лісництво «Смерічка» створене в 1976 році.
Працює на базі Верховинського лісгоспу та співпрацює з Національним природнім парком.
На сьогоднішній день в школі є 20 учнів старших класів.
Члени шкільного лісництва беруть активну участь у конференціях та екологічних акціях.
Проводять конкурси та фотовиставки. Також працюють над науково-дослідницькими роботами, беруть активну участь у конкурсах.
Розробці ландшафтних проєктів.
Крім того, члени шкільного лісництва садять лісові культури, доглядають за ними, очищують лісосіки, огороджують мурашники.
Висаджують декоративні рослини та доглядають за живоплотом.
Виготовляють шпаківні та годівнички.
Збирають лікарські рослини, насіння та гриби. У усіх цих заходах посильну допомогу нам надають працівники Зеленського лісництва та Національного природного парку.
За час роботи шкільного лісництва 32 випускники нашої школи закінчили різні факультети лісотехнічних університетів і працюють у верховинських лісгоспах, Карпатському та Верховинському національних природних парках та активно співпрацюють із Зеленським шкільним лісництвом.
Участь учнів у роботі шкільного лісництва не тільки цікава і захоплива, а й надає учням додаткові знання про природу і навколишнє середовище, виховує любов та бережливе ставлення до природи та розвиває естетичні смаки кожної дитини.
Адже на сьогоднішній день оздоровлення навколишнього середовища – одне із основних завдань кожного громадянина України.
Як казав Микола Амосов, охорона природи повинна стати моральною категорією і користуватися пріоритетом за будь-яких політичних ситуацій.
Адже дерева потрібні не лише для естетичних цілей. Їхня краса, аромат, лагідний шелест гілок і листя, незрівнянний спів пташок у лісі дарує нам чудовий настрій і душевний спокій.
І це все такі знайомі нам з дитинства: ялина і смерека, клен і вільха, сосна і дуб, каштан і липа, тополя і ясен.
Знайомі незнайомці, живі лабораторії, фарбники радощів і здоров'я.